Доброго вечора.
Доброго.
З нами сьогодні гравець команди «Сокіл» Дмитро Фахіров. Дмитро, які враження після гри сьогодні?
Ну, які можуть бути враження? Перемога, звісно, ми задоволені, але старалися по грі виконати всі установки тренера, які ми награвали на тренуванні. За себе хочу сказати, дуже багато моментів не реалізував, тому трохи засмучений. А так, команду вітаю з перемогою.
Рахунок несподівано дуже крупний. Як вважаєте, з чим це пов'язано? Це ваша команда додала чи суперник трохи просів?
Ну, звісно, наша команда з кожною грою, з кожним тренуванням трохи додає. От до нас прийшло дуже багато нових людей. Ми дуже плідно тренуємось і стараємось кожен раз догравати кожен момент до кінця і виконувати всі установки тренера. Тому на даний момент команда на підйомі. Я сподіваюся, що так буде тільки-тільки продовжуватись і ми будемо ще прибавляти.
Це вже друга перемога поспіль. Чи відчуваєте ви в собі сили поборотись за призові місця?
Ну, не хочеться забігати дуже вперед, тому що чемпіонат буде дуже довгий і великий. Але, звісно, ми кожну гру налаштовуємося на перемогу і ставимо для себе дуже високі цілі. І будемо сподіватися, що футбольний Бог буде з нами і ми зможемо поборотися за медалі.
Добре, дякую вам, щасти вам.
Ще хотілося сказати, дякуємо команді «Воутів» за дуже гарну гру. Дякую.